Отак збираємося ми. Ось отак збираємося гулять, так? Гулять підемо. Ох ти. Я вже, каже, біжу. Біжу, да. Біжу, біжу, біжу. Побіг, побіг. Все, це тут комбінезончик є. Зараз будемо одягатися. Ну, ось так, побалакай трішки. Ой, Боже, п'ятки подбиваєш, господі. <laughs> Да? Ми сьогодні зібрались в поліклініку, і ось ми тут уже так, а отут бабуля сяде, а ми вже спати будемо. Ось так. Ну, я поки що ворота закрию, зачиню, а потім сяду. Трішки нашого міста. Ой, це сквер. Ми вже були в поліклініці, все з нами добре. <laughs> Ой, і поїхали додому. Так. Ми вже приїхали. Ой, і зараз я громко відкриваю. І ми ще погуляємо у дворі. Ось ми там. Маму запускаємо. Давай. Сьогодні нічого так, хоч було вроді нуль. Ну, а тепло, тому що тихо, бачите. Віка переклала малюка і лишила. А я буду гуляти з ним. Все. Ну, годинку погуляємо. Ми спимо. І оце <clears throat> з тої колясочки переклали в цю, навіть не прокинувся. Каже, чого мені прокидатися? На дворі гарно сьогодні. <laughs> Де Віка там по прогнозу побачила, що вже буде дощ на вечір і замерзання. Ну, а може, й не буде. Ну, а ми гуляємо. Мені навіть не холодно. Я взагалі така мерзлячка. Ну, а зараз отак мені й не холодно. Ну, катаємося.
Віка говорить, ви гуляйте, а я приготовлю поїсти щось. Ну, це ж хоче, мабуть, гриби, я так думаю, бо купували недавно гриби і з макаронами. Я знаю, що вона любить таку їжу. Ну, а ми погуляємо. Чому ні? Нічого робити не будемо потім. Каже, я прокинусь, піду до мами, а ти роби, що хочеш на вгороді. Да? Сплю. Каже, ти балакай, не балакай, а я сплю. Говорю, Віки, зробиш мені каву і винесеш. Оце мені принесла каву. Я кажу, а це тобі перекус? Бо іще обід не готовий. На нічого, що ми ще й не снідали. Ну, це нагетси, два штучки, кусочок хліба, я такий люблю. Ну, і смачного мені. Малеча спить. А я хотіла трішки обійти, поки він спить, подивитися, що ж мені робить. Коли Віка говорить, мені треба поїхати іще по справах, так що сьогодні у тебе, ну, коротше, я пролітаю з огородом. <laughs> Ну і ладно. Ходила по Ютубу, оце ж поки гуляємо. І думаю, почитаю, як люди зберігають на зиму мультифлорки. Бо, ну, я з свого досвіду ніде тоді не читала, я їх не обрізаю на зиму, лишаю кущиком. По-перше, ну, це з мого досвіду, вони затримують сніг, і оцей кущик, квіточки, хоч вони вже й засохші будуть, вони там, ну, якби зберігають оті живці, які підуть знизу з корінців. Ну, у мене так виходить. І потім іще говорять, ну, треба садити просто одне стебло. У мене тут, ось в таких шариках, до 10 стебел. І нічого не розпадається, ні одна квіточка не йде в бік. Просто якщо дуже такий уже дощ буває, то да, кущик розчахується якось. Ну, а так от, бачите, вони ж стоять і довго стоять. Буває, вже і сніжок на них випаде, і морози. Ну, І оце ці шарики. Ну, в цьому році вони гірші. В прошлому році були такі здорові. Говорять, що там треба десь приблизно 50 сантиметрів один від одного відступати. Якби я так відступала, то в мене тут був би ліс. Ну, я трішки більше відступаю, і в прошлому році дуже вони були великі, в цьому році менші. Ну, засуха теж впливала на них. А я так отож подивилася за ці мультифлорки, а потім думаю, у мене ж там два кущики є, зараз покажу. Ну, знаєте, оці хризантеми. Я в прошлому році вже не пам'ятаю, я їх обрізала, мабуть. Ну, о Господі. Це щось страшне. Це щось страшне. Ой, ну а життя продовжується. Трошки страшно, звичайно. Але як буде вже? Ну, це ж продовжую далі. Оце в мене жовта і ото біла. То треба зрізати, говорять, що лишити 10 сантиметрів від землі стебло, ну і укрити. Ну, укривати то я укриваю, а от я <laughs> не пам'ятаю, чи я квіти прибирала тоді, чи так і лишила. От. Ну, це ж зайшла, читаю, поки малюк наш спить. Ну, нічого, не плаче, не розбудив той літак. Хотіла ще сьогодні троянди обрізати, ну, щось не виходить, що треба ще Віку відпустити у справах по роботі. Так що в декреті ми не сидимо майже. Ну, трішки сидимо. Нічого, бабуля допомагає, дай Бог здоров'я нам. Так, вже скоро будемо йти до хати. Це ж я подивилася. Так, я от не пам'ятаю, я показала чи не показала, що в мене тут не одне стебло, а багато. Ні, не показала. Бо я вже, як би показати, щоб не поламати. Дивіться, тут багато в мене їх. Дуже багато. Ой, ну так і трішки зламала. Ну, в мене отут десь так до десятка. Це ж вже я перевдягнулася, думала, що я попрацюю. Ну, вже нема коли працювати. Треба вже йти додому. Ну, що тут Вікулічка нам приготувала? Грибочки, печериці і нагетси, і макарони. Це наш обід.
Так, а пить що ми будемо? Нічого? І чай ні?
Сейчас поставлю.
Ну, я думаю, можна чай попити. І поки малявочка наша спить, <laughs> ми пообідаємо. А ця під ногами ще вештається одна малявочка. І що ти, гарбуз? Давай, іди сюди, іди. Іди, я тебе погодую, іди. Іди, красавчик, іди. Ну, іди, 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 давай. Ні, ну ти думаєш, я на вікно тобі, давай, мені нема коли. Іди сюди, іди сюди, іди, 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 іди. Іди сюди, іди, отак, отак. Давай, їж. От умнічка. Ну все, всіх нагодувала. Ти як за себе кидаєш, хана. Ну їж, їж, голодний, значить. Раз сидів на вікні, то голодний. Все, я побігла, бо в мене там малявочка. А, дві малявки. Каже, могла б і довше бути, да? <laughs> Я граюся. І мене охороняє, ФЕНДІ охороняє, да? Оце спав на вулиці, а потім в віранду занесли. І він в 12 повинні були його годувати, а він прокинувся без 20 2. Ну, оце поїв і тепер... Да, бавиться. І тут ав-ав. Каже, скоро скажу. Ав-ав. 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 <laughs> Ав-ав тут. Да, да, ав-ав. Пішла, взяла ножнички, хоч маленькі. Нам кожного разу щось треба. Оце Віка їздила там їй по роботі щось треба, і вона заказала через поштомат. От, з епіцентру. Ну, вона говорить, подушечка. Так, може тут десь є так, щоб... Та, будемо рвати. Не зрозуміло, як воно тут. Так. До цього, здається, з Аліекспрес заказували таку подушечку, але ми вже з неї виросли. І... Так, ну ладно, і ще трішки.
Віка говорить, ну а що робити? Як, каже, раніше, ну, це для купання, я уточнюю. А я кажу, Віка, ну, були як? Махрові полотенечка клали у ванночку. От. Все рівно клали у ванночку. А як уже з ванночки підростали, то прямо у ванну. От. Так, знімаємо це хай сюди. Ага, ось тут треба теж. Ага, тут. Ну, от. Ну, вона що то заказала гарна така в Аліекспресі. Ну, а вона вже маленька. І оце вона вже заказала. Так. Зараз скажу. Так, назва. Найменування. Матрацик для ванної. Одна штука і коштує 179 гривень. Ну, отримала вона, заплатила через, ну, заказала через інтернет, а отримала на поштоматі. Ну і зараз. О, та тут. Так, і це зараз відкрию. Тут же навіть мочалочка, я так зрозуміла. Так, потрошу все. Угу. Ну, були кольори отакого і оце такі. Та кажу, бери вже яку-небудь. То ось така. Бачите? І яблучко. Це мочалочка. Ну, це ж удобніше, чим, ну, звичайно, отут потовще, тут потоньше. Ну, я вважаю, що не дешево. Ну що тут, губка, поролон. Ну, тільки що колір. І 179 гривень. Ну, нічого. Це коли мама зайнята, а вже у бабулі забрали малюка. <laughs> І оце шезлонг приїхав знову сюди.
І він отак собі грається. В нього там книжечка, але він не хоче щось читати. О, дивися, що робить Віка. Каже, я встану і побіжу зараз. Ой. Святік, Святік, ти дивишся на Фенді? Да, на Фенді. Нащо йому бабуля? Каже, я й так півдня з тобою був. <laughs> Да? Святік, Святік, ку-ку. Каже, очепися. Ой, скільки ляльок чи ігрушок. Не ляльки, а ігрушки. Ой, да. О. Я не знаю, то Наталя розповідає, як воно перевернулося там, оце вона в Тіктоці бачила. Ну там добре стоїть так, крепко. Може, вже більша дитинка, да?
Угу.
Ми ще маленькі, <laughs> а там буде видно.